Чого стали на самому перехрестку? На вас що, правила не розповсюджуються, інспектор, чи що?
Що-що?
На вас правила не розповсюджуються?
На нас все розповсюджується, а на вас?
То чому ви посеред перехрестку стоїте?
То ви бачите, що вона стоїть? Я під'їхав тільки що, що далі?
Ну так вона стоїть зараз, машина. У мене на реєстратор зафіксовано, що вона стоїть.
Що виховувати мене будете? Ви що, мене виховувати будете?
Прошу? А хто вас має виховувати?
Виховувати мене будете? Зупиніться. Ви що, не маєте з ким поспілкуватися? Добрий день, інспектор Мисик.
ЛВ 0462.
Ну і що далі? Дати вам ручку, що ви записали? Чи я мав настрашити вас?
Посвідчення покажіть. Посвідчення покажіть, будь ласка.
Ще що вам показати?
Як ви розмовляєте, скажіть, будь ласка?
Питаю, може ще щось показати, я нормально питаю.
Чому ви грубо розмовляєте, скажіть, будь ласка?
Я так розмовляю, в мене розмова така.
Мисишин Василь Васильович.
Ще щось показати?
Прошу?
Ще щось показати?
Усуньте правопорушення автомобіля, який стоїть.
Ви бачите, що машина стоїть на аварійках?
Ваша машина не стояла на аварійці.
Вийдіть, будь ласка, подивіться. У вас є реєстратор, треба було зняти і зазняти. І не виховувати мене, коли люди стоять. Як вас буде збоку, що вам, будь ласка, сказати?
А скажіть, будь ласка, хто вас має виховувати?
Як я порушив, ви мені можете зробити зауваження.
Ви порушили?
Що я порушив, машина поломана.
Ви порушили.
Ви вийдіть і подивіться.
Помогти вам, я вас можу відтягнути, якщо треба.
Мені не треба вашої допомоги, але ви мене не виховуєте, розумієте? Маєте дітей, жінку виховуєте. Я вас не виховую наразі.
Але ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я ще раз говорю, коли машина поломана, я зараз усуну.
Вони на вас правила дорожнього руху розповсюджуються на всіх учасників дорожнього руху.
Але ви мене не вчіть, прошу пана. В правилах дорожнього руху вказано, що патрульний автомобіль
При включеному проблисковому маячку у вас нема...
відмінили. Відмінили, уважаємо, читайте.
Відколи відмінили? Що ви розказуєте?
Було літом таке, зараз проблискових маячків не треба.
На сьогоднішній день діють правила дорожнього руху серйозно від вересня 2011 року.
Серйозно? Я вам зараз дам правила дорожнього руху, ви мені там знайдете. Що має бути проблисковий маячок, добре? Дати вам правила дорожнього руху?
Ви маєте... Я вам ще раз говорю. Ви маєте право...
Я вам теж говорю, вам дати...
Ви вважаєте, що ви не порушите правила дорожнього руху?
Мужчина. Що-що?
Ви не порушите зараз правила дорожнього руху?
Я зараз порушив, я вам сказав, машина поломана, що далі?
Ви зараз порушуєте правила дорожнього руху?
Я вам говорю, що машина зупинилася, я ж не став посеред. Не треба було стати посеред.
Скажіть, будь ласка, я вам задав конкретне питання. Ви порушуєте правила дорожнього руху зараз?
Я зараз...
Ви зараз
Машина поломана. Ще раз вам говорю.
Скажіть, будь ласка, ще раз відповідь на питання дайте.
Що вам, будь ласка, сказати? Я вам сказав, ви виховуєте своїх дітей, свою жінку.
Ваша машина порушує правила дорожнього руху чи ні?
Мене виховувати не будете. Зараз не порушила.
Не порушує зараз?
Ні, бо вона зараз поломана.
Ну тут усуньте порушення, давайте її відштовхаємо.
Що-що?
Давайте її відштовхаємо.
Давайте поможете?
Іду, поможу.
Я припаркуюсь там далі, поможу вам. Я там зупинюся без порушень. Прошу? Буду допомагати. Добре.